Всім привіт і заходьте на мій канал. Я сьогодні хочу розповісти про в'язані сумки, які я створила з початку війни. Ну, тому що русня — це така штука, яка дуже нервує. От нервує, що в них мало втрат, нервує оці вибухи, нервують тривоги, відключення світла. Все нервує, реально. Менталочка йде просто в одне місце. І для заспокоєння я знов взяла у руки гачок і почала собі медитативно в'язати. І давайте презентую, що в мене вийшло зробити, створити за весь цей час. Це авоська. Ось така авоська. Вона ось таке має плетіння. Зв'язана вона з бабусиного квадрата. Багато бабусиних квадратів, а збоку тут така штучечка. А тут я її підсилила шнуром, жгутом, для того, щоб ручки були міцніші. Насправді прикольна авоська, витримує кілограм 10-12 з магазину, і типу це eco-friendly, це прикольно, і це допомогло мені утилізувати ниточки, які довго лежали. Чоб би ні. Дві сумки були зв'язані з трикотажної пряжі у самому-самому модному кольоровому поєднанні цього сезону. Жовто-блакитні, ну, звичайно. Вона цупка, тримає форму. Тут я зробила просто пуговичку для того, щоб триматись. І ось така одна, і ось така друга. Ну, тобто вони парні. Тут трошки є різниця в конструкції, тому що тут, наприклад, воно так само, як в авоськи, просто зшито збоку однією полоскою, а тут я зробила трикутне. Тобто ось так воно йде, як доросла сумка. Що ще? Носиться прикольно, переться в машинці, в'яжеться швидко і дуже-дуже-дуже просто. Виглядає теж симпатично, і вона містка, і прикольно виглядає. І насправді, ну, зараз треба мати жовто-блакитну сумку. Як це не мати зараз жовто-блакитну сумку? Це, типу, взагалі українці чи що? Чи ні? Далі мені дуже сподобалось в'язати сумки з трикотажної пряжі, тому що, ну, не треба підкладки, вона тримає форму і, ну, неї швидко в'язати, вона величенька. І я вирішила собі створити ось таку сумочку. Це теж бабусин квадрат, але він вже більший. Ось видно тут детальку пуньк. І ось таких деталек вона зв'язана, зверху просто обв'язаної ручки. І тут я зробила вже підклад. Блакитний підклад. Причому підклад я просто прошила на гарячий пістолет, тому що машинка не брала. Тут дуже ширина така досить велика. Сумка прикольна вийшла теж. Ось вона містка. Така літня якась насправді, тому що, ну, я не знаю, що я з ним буду носити, але влітку вона досить непогано виглядає і мені сподобалось.
Цікава модель. Класична, класична, абсолютно класична модель. Тим не менш, з цих ниток вона виглядає. Остання ідея, що зв'язати з ниточок, яких є трошечки. Ось така сумочка, авосічка квіткова. Тут ще має бути підкладку. Я зроблю, тому що, ну, що сюди покласти? Типу, так не працює. Вона створена з елементів таких от квіточок. Чим більше кольорів, насправді, тим яскравіше вона виглядає. А зверху так, щоб вона тримала форму, тому що це все розквецяне виходить, якщо не зібрати, то тут пров'язана звичайними стовпчиками без накиду. Рядів, напевно, що з 10. Все зв'язано крючочком. Тут ще буде темно-зелений такий замшевий підклад. І зроблю, покажу. І буду носити, може. Може буду, може ні, може комусь подарую. Ось така прикольна модель. Дякую, до речі, за увагу. Побачимось!